Одна із стратегій сатани – це збити нас з пантелику. Якщо ви дивитеся, що щось пахне як кака і виглядає як кака, не пробуйте його на смак. Натрапила на це відео, і здається мені, що воно від сатани. Бо тут спостерігається його типовий метод – викривлення правди, підмішування брехні до правди і складання враження про те, що тільки автори невідомі цього відео, невідомо з яких причин і з якою освітою, і з якого права стверджують сумнівні факти. Якщо будете мати час і бажання переглянути даний матеріал, то буде цікаво і корисно почути ваш коментар. Бо згідно з вами, що останнім часом розвелося багато експертів. В цьому випадку треба на перше «е» ставити наголос експертів. Не у своїх галузях і користуючись неосвіченістю і легковажністю людей, вони, на жаль, мають негативний вплив на них. Але вибір є завжди. Дякую. Відео вашого я не дивився і зараз поясню чому. Тому що якщо ви пишете, що якесь відео є сатаністичним, ну, наприклад, хтось там зневажає Бога, чи там публікує так звану там Біблію від сатани, чи там Біблію від Іуди, або якісь інші речі, які якось там осмішують чи принижують Бога. Звісно, Бог приниженим бути не може, але сумніви у віруючих постають. З одного боку, такі речі може хтось подивитися, якщо хоче опонувати цим дурницям і хоче сказати, що ось тут і тут є нелогічність. Але в цьому випадку, судячи з того, що написали ви, що от мені здається, що то є сатаністичне там і так далі, ну мені здається більш ніж, що так воно і є. Тому скажу вам так, дорогі мої друзі, якщо ви бачите якісь речі, що вони є небезпечними, не влазьте в ті речі. Є стародавня приказка, вона просто геніальна, індіанська. Якщо коняка здохла, злазь. Не потрібно скликати консиліум, не потрібно коняку штовхати вперед. Якщо вона здохла, злазь. Якщо ви дивитеся, що щось пахне як кака і виглядає як кака, не пробуйте його на смак, щоб впевнитися в тому, що це кака. Скоріше всього, це кака. Чути по запаху, на смак пробувати не треба. Так само з цими відео. В інтернеті є дуже багато всього. Ну, дуже багато. Всього не передивишся, всього не перечитаєш. І одна із стратегій сатани, про це, до речі, ми з вами колись говорили, коли обговорювали прекрасну книжку «Листи Крутеня». Відеоогляд на цю книжку є у нас на каналі в Буктюбі. Подивіться, будь ласка, хто не дивився, а і почитайте, хто не читав книжку «Листи Крутеня». Так от, одна із стратегій сатани – це відволікти нашу увагу, збити нас з пантелику, змусити займатися речами, які не потрібні. А тоді в нас не вистачить часу на те, що не тільки потрібне, а необхідне. І тоді ми зловимо себе на думці, що ой, а я не встигаю, ой, а я там в чомусь не розбираюся. Ну, тому що витратив свій час, дорогоцінний надзвичайно, На якісь інші речі не потрібні. Значить, це було не потрібне. Вміти відрізняти необхідне, потрібне і приємне, ось цих три речі. Вміти відрізняти, це ж тільки про добре ми кажемо. Я не кажу про небезпечне, зле, я кажу тільки про це добре. Необхідне, потрібне і приємне. Ну от потрібно розрізняти ці речі, потрібно дивитися, помічати і робити вибір на необхідному. Тому, дорога авторка цього питання, не дивіться подібних речей, не влазьте в те, що ви ствердили, що воно недобре.